Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні я вас занурю у озеро крінжі і сорому топ п'ять найпопулярніших гумористичних шоу України. А саме ми будемо оглядати жарти, які стосуються ел ге бе те ка плюс спільноти і законопроєкту дев'яносто один нуль три про Інститут реєстрових партнерств. А розпочати нам треба з самого початку, з гумору. Що таке гумор? І усвідомити силу його впливу на суспільство і навіть можливість зміни політичної повістки за допомогою жартів. На сайті науково-освітньої платформи МАН є стаття про те, як гумор допомагає в інформаційній війні. І там йдеться про те, наскільки ефективною зброєю він являється. Наприклад, старший науковий співробітник Центру досліджень операцій з кібервпливу Джеймс Скотт у своїй книзі пояснює, що мем – це підсвідома ручна граната та невід'ємна частина пропаганди. Хто контролює мем, контролює населення, пише він. А що, якщо припустити, що гумор використовується проти власного населення, а не ворога, і змінює відношення громадян до певних речей у вигідному для влади напрямку? Ноам Хомський, американський філософ, політичний діяч і професор лінгвістики, склав список десяти найбільш потужних та ефективних стратегій маніпулювання населенням. Восьмими та дев'ятими пунктами у цьому списку йдуть підштовхування громадськості насолоджуватися посередністю та тримання людей в невігластві, скандали, жовта преса, містика, сумнівний гумор і популістичні акції – все добре для досягнення однієї мети – не допустити, щоб люди розширювали власну свідомість. Цим якраз і займались такі шоу, як «Вечірній квартал», «Ліга сміху», «Мама хохотала», «Дізель шоу» та інші. І у дві тисячі сімнадцятому році, коли якраз заговорили про реєстрові партнерства в Україні, ці шоу почали бомбардувати українські екрани гомофобною і докупи антиєвропейською політичною повісткою, засаджуючи в головах людей необґрунтовані страхи і укріплюючи принизливі стереотипи. І у цьому відео я хочу вкотре розвіяти їх, тому що багато людей все ще не розуміють, як законопроєкт дев'яносто один нуль три пов'язаний зі вступом України до Європейського Союзу. Наприклад, першого червня дві тисячі двадцять третього року Європейський суд із прав людини визнав, що Україна порушує права одностатевих пар. Україна є стороною Європейської конвенції з прав людини. Тому нам треба виконати рішення Європейського суду з прав людини, щоб не було питань, що готові ми дотримуватись вимог міжнародних договорів, які самі підписали. Бо, погодьтесь, виглядає трошки дивно. Але, на жаль, суспільство все ще має сумніви, коли стоїть питання щодо прийняття цього законопроєкту. Не завжди, навіть маючи якусь аргументацію при цьому, більше спираючись на свої емоційні відчуття від, знову ж таки, відсутності сексуальної освіти в Україні і великої кількості доступного медіа сміття, яке і сформувало ось таку колективну свідомість. Зараз я вам покажу наглядний приклад того, як створюється негативний образ умовного гомосексуала в головах людей. Але я вимушена вас попередити, що, на жаль, я не зможу вам ставити у повній мірі ці уривочки, які для вас відібрала, тому що канали прискіпливо стежать за авторськими правами і вручну все підчищають. Тому, кому цікаво, я розмістила обрані уривочки у своєму телеграм-каналі. Посилання ви зможете знайти у описі. Почати я вирішила з основи, з створенням знаку дорівнює між поганою людиною і гомосексуалом.
Що, реально оці? Да. Депутати? Да бог с тобой! Как ты мог такое подумать? Мы просто геи. О.
Як бачите, по-перше, демонізується посада держслужбовців, які викликають у людях тільки негатив і недовіру. А геї виступають чимось на рівні з цими так званими страшними депутатами. І тобто вони несуть таку ж саму загрозу. Також береться ще ряд людей чи професій, які роблять нерви е, цільовій аудиторії цього контенту. Якийсь поліцейський, чоловік з перфоратором, футбольний суддя і інші персонажі, з якими міг мати негативний досвід глядач. І от вам набір, який називається у даному номері геями. Але, звичайно, уточнюється, що це не має нічого спільного з орієнтацією. Дивно, чи не правда?
В котором примут участие люди, которых мы по праву называем геями. Но к сексуальным меньшинствам они не имеют никакого отношения. С перфоратором в руках появляется ваш сосед сверху.
І навіщо тоді цих людей називати геями? Я думаю, відповідь очевидна. Всі ми вживали це слово три чотирнадцять у вигляді образи. Так ми називаємо і зараз росіян частенько. Але проблема у тому, що у даному номері навмисно ставиться знак дорівнює між словом три чотирнадцять і геями. І знову ж таки, якщо слово три чотирнадцять – це образа, то по логіці бути геєм значить образливо. Бути геєм – це погано, бути геєм – це ненормально. В комплект до укріплення негативних асоціацій є й намагання піднести гомосексуальну орієнтацію.
Я гей. В натуре? Эгегегей! У меня сын гей! Он геюга у меня!
Але і перший варіант, і другий являються неадекватними. Бо орієнтація не повинна визивати ніяких емоцій, ні негативних, ні позитивних. Будь-яка орієнтація – це норма, це те, якою людина народилася, те, що вона не обирала, і те, з чим їй жити все життя, як зі своїм відображенням у дзеркалі. Ніхто не повинен ні любити представників ел ге бе те ка плюс спільноти, так і ненавидіти їх. Так само і гетеросексуалів. Вам можуть якісь люди подобатись, так і не подобатись. Це не важливо. Головне – це розуміння того, що гомосексуальна орієнтація – це норма, яка не несе за собою ніякого емоційного забарвлення. Це взагалі не ваша справа. Другим важливим важелем впливу на думку громадськості є церква. І про це я також жарти занесла.
Да нельзя нести иконы, они здесь начнут дымиться! Зря стараетесь, мы не особо верующие. Как вы вообще себе представляете верующих геев?
На думку вірян, геї йдуть проти Бога. Ікони розсипаються під їх гріхом, а свята вода відбивається від них, наче від гідравлічного покриття.
Хай йому грець. Отче. Отче. Ну ти бачив? Бачив?
Цей аспект, на жаль, побороти ми не зможемо, на мою особисту думку. І, мабуть, це просто треба прийняти. Проте, подобається вірянам це чи ні, але і серед них є представники себто забороненої спільноти. І гомосексуал. О боже, сенсація не дорівнює антихрист. І хай вони тепер живуть з цим, а ми йдемо далі. Моє улюблене антиєвропейська пропаганда. І якщо ми не йдемо на захід в Європу, то значить ми йдемо на схід, і шлях там один – це руський мір.
Я, может, и хотел в Евросоюз, но не такой ценой!
Антиєвропейська пропаганда через телевізор ширилася роками. І що саме страшне, коли я обирала уривки для цього відео, мені здалося, що я знаходжусь на російському телебаченні, і я відкрила якісь ворота до пекла. Але повернемось до стереотипів. А саме, що геями стають, а не народжуються, і від гомосексуальності можна вилікуватися.
Надо было его отдать на, на борьбу, а ты на балет.
Тут, наприклад, мати і батько сперечаються, хто ж з них повпливав на те, яким син виріс. І ми маємо епізод, де батько жалкує про те, що його син ходив на бальні танці, а не на боротьбу. І тут уже проблематика йде навіть більше, ніж просто питання орієнтації, а тут уже йде підґрунтя для булінгу людей будь-якого гендеру і статі. Наскільки сильно хлопчик може потерпати в дитинстві за те, що йому подобається Барбі і рожевий колір, так само і дівчинка буде потерпати, якщо вона захоче, не дай Боже, коротку стрижку, носити мішкуваті чорні товстовки і цікавитись динозаврами. Хоча, здавалось би, при чому тут динозаври до всього цього? Але більш того, ми маємо номер під епічною назвою «Деголубізація гея». Прости господи.
Машки вернулся. Деголубизация произошла, да?
Я не думаю, що треба повторювати, що це зі світу фантастики, але для повної картини ось і такий крінж ми маємо. Такий же крінж, як і те, що в гомопарі хтось якимось чином, з якогось дива, повинен мати інакшу гендерну роль.
Абсолютно согласен с отцом невесты.
Что? Это я, отец невесты.
Якщо ми говоримо про стосунки саме чоловіків, двох чоловіків, то ідея якраз у тому, що їм подобаються чоловіки. Чоловіки, яких ви візуально навряд чи зможете відрізнити від гетеросексуала. І так, манерність – це також міф, який допомагає гомофобам створювати ось такий химерний образ гея як загрозливого фріка. І манерною може бути будь-яка людина, і це просто її стиль поведінки, і не має нічого спільного з її орієнтацією. І як ви могли помітити, я заакцентувала увагу саме на загрозливості цього образу, бо цьому присвячений окремий блок у гумористичних шоу.
Потому что я на этой свадьбе нагибаться вообще не планирую.
Остальные вольно.
Як бачите, акцентування йде на тому, що до гея ні в якому разі не можна повертатися спиною, бо хто знає, що від нього можна очікувати. І, звичайно, вони тільки й чекають на те, щоб накинутись на гетеросексуальний анус, господи прости. Але залицяння і побудова стосунків у інакшій орієнтації відбувається так само, як і в гетеропарах. І у нормі, якщо на проявлення симпатії звучить «ні», то ні, це значить ні. І навіть якщо до вас проявить симпатію чоловік, жінка, небінарна персона, яка вам не симпатична, можна просто сприйняти це як комплімент, і це буде означати тільки вашу привабливість. Але культура згоди на те і існує, щоб мати змогу відмовитись від якихось небажаних залицянь. І гей не дорівнює гвалтівник. І якщо ми вже говоримо про це, то зґвалтування здебільшого відбувається саме гетеросексуальними чоловіками. Але і це ще не все. До бонусом до цього йде й те, що геї, на думку таких гумористичних шоу, великі карателі.
Жестче накажи его. Да, вот так. Орудує шпигун. С Б У не може самостійно його відшукати. С тех пор, как к нам начали призывать открытых геев, нас враги начали больше бояться.
І вони є настільки страхітливою силою, що можна писати такі страшні казки, що просто брати Грімм будуть відпочивати. Але по суті своїй це ж все висміювання сексуальних злочинів. І це все підкріплення тюремної культури, яка, звичайно, є невід'ємною частиною руського міру. І от цікаво, чи прилітало цим медійникам за ось таку повістку, давайте згадаємо.
Насправді, гучних скандалів було всього два. І перший – це за Буратіноса. Хто забув, я напам'ятаю. Та надам трошки розшифровки номеру, яку я, звичайно, пом'якшу. Отож, розшифровка. Буратіно зізнався в тому, що він Буратін. Звучить відома пісенька «Буратіно», де інші герої співають про Буратіно. Скажіть, як його звуть? Пі. Зрозуміло, якби натяк на три чотирнадцять. Дубль два. Бурас. Зрозуміло. Коли режисер просить акторів показати назву казки, вони складають із літер слово «Іобантур». Під сміх глядачів. Коли йому дають читати абетку, він питає, чому вона дивна? Бо там лише чотири літери – Л, Г, Б, Т. Собака Артемон теж відмовляється брати Буратіно за руку і йти з ним на поле чудес. Бо з такими, звичайно, в полі одному не сідають срати. Господи, прости. Після суспільного резонансу телекомпанія один плюс один визнала наявність епізодів, які могли викликати звинувачення у неповазі до сексуальних меншин. Просимо вибачення за цей епізод та запевняємо, що у нас не було жодного наміру образити будь-кого. Телеканал один плюс один вилучив цей епізод зі своєї бібліотеки. один плюс один медіа переконана, що ми можемо жити у відкритому та толерантному суспільстві. Саме тому ми не хочемо уникати теми сексуальних меншин, яка є частиною сучасного життя, і висвітлюємо її, зокрема у випусках новин, наголосили представники каналу. Але конфлікт мирно вирішити, на жаль, не вдалося. І спільнота влаштувала навіть протест під будівлею один плюс один. З десяток активістів четвертого січня пікетували канал один плюс один. Вони очікують публічних вибачень і обіцянки не допускати більше гомофобного, трансфобного, мізогінного, расистського, сексистського та будь-якого ксенофобного контенту. Правоохоронців біля один плюс один було майже вдвічі більше, ніж активістів. Упродовж години з вікон багатоповерхівки за акцією спостерігали працівники каналу. Хтось навіть спускався до загратованих воріт забрати піцу на замовлення. Однак поговорити з мітингувальниками не вийшов ніхто. Другим скандалом, в який попав той самий один плюс один, став інцидент, коли вони співачку Зіанжу, яка являється трансгендерною жінкою, назвали воно.
Канал один плюс один прокоментував випуск Ліги сміху, в якому пожартували співачкою трансгендера. Ми визнаємо, що жарт на тему ел ге бе те-спільноти в останньому випуску Ліги сміху був дуже некоректним. Ми поділяємо принципи та цінності толерантного суспільства та право кожного на гендерну самоідентифікацію. У своїх проектах один плюс один регулярно приділяє увагу, у тому числі темам сексуальних меншин та трансгендерів. Як вам такі реакції телеканалу один плюс один? Пишіть свої думки у коментарі. А ми йдемо далі. І нарешті під кінець просувається теза про те, що гей – це завжди щось таке дивне, одиноке, той, хто не може постояти за себе, і той, з побиття якого навіть можна посміятись. І взагалі, поліцейські дубинки їм тільки в радість.
А недавно полицейские, достав резиновые дубинки, еще больше раззадорили гей-парад. Ти один в нашому селі гей, а на парад їде все село.
Але ел ге бе те ка плюс спільнота, вона велика, і вони потребують таких самих прав, як і всі люди. Не якийсь міфічний, фрікуватий, безумний гномик з схильностями до каральних акцій. І як ви бачите, відношення суспільства набереться не звідки. Але якраз, щоб щось змінювати, треба завжди шукати причину. Це первозданне джерело проблеми. І працювати з ним, очищаючи його. Вимагати від людей толерантності просто тому, що це не конструктивний підхід, на мою особисту думку. І треба багато терпіння і знань, щоб знову і знову спокійно пояснювати людям і відповідати на їх, можливо, на перший погляд, дивні запитання. Бо де їм це зрозуміти, де їм взяти цю толерантність, якщо по телевізору оце, а сексуальної освіти взагалі немає. Багато також все ще не розуміє, навіщо потрібен цей законопроєкт дев'яносто один нуль три про реєстрові партнерства. А я вам поясню. В основному люди що кажуть, що нафіга оцей законопроєкт, можна піти до нотаріуса і все порішати. Але юридична угода не страхує від родичів, які можуть з'явитись непонятно коли і претендувати на ваше спільно нажите майно. І вони по праву наслідування навіть з юридичною угодою будуть все одно вище вас. Також немає юридичної угоди, яка б могла допомогти людині отримувати інформацію про свого партнера, якщо той служить. Те ж саме стосується інформації про полон чи змога попасти в лікарню до тяжко пораненого. Не дає така угода і право отримання тіла у разі загибелі одного з партнерів, як і право на отримання грошової компенсації. Ви якби не являєтесь сім'єю. Що робити? Наша задача як громадян зробити отакий от масований тиск на владу, щоб добитися цього важливого кроку. І зробити це в першу чергу заради нас самих і того, в якій країні ми хочемо жити. Це не питання любити геїв чи не любити геїв.
Це питання, чи хочемо ми бути правовою державою, яка виконує зобов'язання, які сама підписала, чи ми хочемо жити в країні з тюремною культурою. Мені здається, вибір очевидний. Я розумію, що може здатися, що є проблеми нагальніші, що у нас війна, є купа важливого. Але, по-перше, з урахуванням війни якраз цей законопроєкт якраз дуже на часі через вище описані мною там якісь особливості. А по-друге, якщо ми розберемось з цим питанням швиденько, якраз ми зайдемо у це віконечко дві тисячі двадцять третього року, то якнайшвидше ми зможемо рухатися далі і більше енергії приділяти іншим задачам. Тобто тут всі будуть в плюсі, друзі, всі будуть в плюсі, тому якось не забуваємо про цю тему, рухаємо її, тому що це потрібно саме для нашої країни, для цього вступу в ну, щоб ми були правовою державою, на це все. От, коротше, друзі, все. Я надіюсь, що вам було це відео корисно. Ставимо вподобайки, поширюємо. Не забуваємо про цю тему, тому що вона дуже важлива. Підписуємось на мій канал і до зустрічі!